Добрий день, діти! Розпочинаємо урок математики в 4 класі. Тема сьогоднішнього уроку – залежність зміни різниці від зміни зменшуваного. Розв'язування рівнянь. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Почнемо урок з усного опитування. Які числа називають натуральними? Назвіть найменше натуральне число. Чому число 0 не є натуральним? Чи можна назвати найбільше натуральне число? Які арифметичні дії з числами ви знаєте? Які види ділення вам відомі? Проведемо усний рахунок. 325 додати 124. Пригадайте, що одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків, а сотні до сотень. Знайдіть, будь ласка, суму чисел. Перевіряємо. Число 880 зменшити на 245. Перевіряємо. Перший доданок 235, другий доданок 274. Знайдіть суму чисел. Перевіряємо. Наступний вираз. Число 650 зменшити на 120. Перевіряємо. Далі. Число 342 збільшити на 156. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже добре впоралися з цим завданням. Давайте зараз дізнаємося, яке число ви будете писати під час каліграфічної хвилинки. Увага! Це число складається з 2 сотень, 4 десятків і 8 одиниць. Хто здогадався, яке це число? Вірно, це число 248. А зараз відкриваємо зошити, записуємо число «Класна робота». А в новому рядку пишемо каліграфічно число 248. Працюємо.
Давайте зараз трішки відпочинемо, виконаємо разом рухливі вправи. Повторюйте всі рухи за дітьми на екрані. Відпочили? Молодці! Сіли рівненько, і ми продовжуємо працювати. Виконайте самостійну роботу, знайдіть значення виразів. А зараз перевірте кожен свою роботу. Продовжуємо працювати. Розв'язуємо вирази самостійно. Перевіряємо. Зверніть увагу на екран. Уважно розгляньте обчислення. Що сталося із зменшуваним в другому виразі? Порівняйте його з першим виразом. Так, у другому виразі зменшуване збільшили на 20, а від'ємник залишився той самий. А значить, різниця цих чисел теж збільшилася на 20. Зверніть увагу на третій вираз і також порівняйте його з першим виразом. Зменшуване зменшили на 20, від'ємник залишився той самий. А значить, різниця цих чисел теж зменшилася на 20. Ми можемо зробити ось такий висновок. Якщо зменшуване збільшити на кілька одиниць, то різниця збільшиться на стільки само одиниць. Якщо зменшуване зменшити на кілька одиниць, то різниця зменшиться на стільки само одиниць. А зараз, будь ласка, дайте відповіді на такі питання. Як зміниться різниця, якщо зменшуване збільшити на 1? Зменшити на 1? Збільшити на 100? Зменшити на 100?
Дуже добре. Розумнички. Давайте знайдемо значення другого виразу першого стовпчика. Як ви гадаєте, значення другого виразу зміниться, порівнюючи з першим виразом? Так, зміниться. А як саме? Правильно, воно збільшиться. А чому? Вірно, ми збільшували зменшуване на 100, а значить, і різниця другого виразу збільшиться на 100. Назвіть відповідь другого виразу. Молодці! А зараз знайдемо значення другого виразу другого стовпчика, порівнюючи його зі значенням першого виразу. Правильно, значення другого виразу другого стовпчика зменшиться на 200. Тож яка відповідь даного виразу? Правильно, 112. Настав час знову відпочити.
Йдуть морози, холоднечі літу край. Щоб зігрітись, танцювати починай. Тупу-туп танцюєм танці, тупу танці зігріванці, тупу-тупу через поле, через гай. На деревах білий іній зимнокрай. Щоб зігрітись, танцювати починай. Стриб направо, стриб наліво, танцювально і грайливо, щоб зігрітися, танцюй, не позіхай. Хуртовина снігом крутить, не втечеш. Танцювати, як вона, умієш теж. Станьмо весело на шпиньки, покружляємо, як сніжинки, спробуй з нами, буде весело, а вже ж. Ні стежин уже не видно, ні доріг. Білий світ кругом засипав білий сніг. Тож хочі берем лопати, починаєм танцювати, купи снігу відгортаючи від ніг. Подивися, як вітрисько у дворі розклубочує дими із димарів. Потанцюй із ним так само, хай летять дими клубками, хай клубочиться у танці угорі. А за вітром підтанцьовують дахи, за дахами лопотять крильми птахи. Хай танцюють з нами танці, диво танці, зігріванці, зарум'янені щасливі дітлахи. Хто в долоньки змерз.
Зроби із нами так. Хто у ніжки змерз, зроби із нами так. Кинь писати смски, у долоні краще плескай, зігрівайся разом з нами в танці так. Снігу скрізь понасипало через край. Катуляти з нього бабу починай. Котим сніжні катулянки, ліпем бабу з позаранку, не дивися і не межни, помагай. Люта віхола бушує, та нехай. Сніг черпай, ліпи у сніжки і жбурляй. І танцюй із нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клубки мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, і до танцю разом з нами заспівай. Хтось зубами ще цокоче, ай-яй-яй. Клич сюди бігом рукою помахай. Хай танцюють з нами танці, тупу танці, зігріванці, тупу танці, зігріванці, вправо, вліво, пострибанці, жваві снігові гортанці, і дими в клуби мотанці, у долоньки поплесканці, снігобабо катулянці, хай розширюється коло і танцюють всі довкола. Олексій, Петрусь, Андрійко, Маркіян, Олег, Сергійко, Северин, Марко, Данилко, Юрчик, Ромчик і Василько, Таня, Люба і Софійка, Марта, Ліна і Марійка, Соломія і Христинка, Настя, Ліна та Іринка, тітка Леся, дядько Сава і двірничка Мирослава, і поштар старенький дідо Миколай.
Наступне завдання – розв'язування рівнянь. Запишіть в зошити умову першого рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, потрібно згадати назву компонентів дії додавання. Ми бачимо, що в даному рівнянні невідомий перший доданок. Як його знайти? Правильно, треба від суми відняти відомий доданок. Розв'язуємо рівняння самостійно. Не забувайте, що обчислення виконуємо письмово, тобто в стовпчик поряд з рівнянням. Перевіряємо роботу. Молодці! Запишіть умову другого рівняння. Для того, щоб розв'язати це рівняння, пригадайте, будь ласка, назви компонентів дії ділення. Зверніть увагу на те, що частка даного рівняння виражена різницею чисел 1037 і 988. Який перший крок у розв'язуванні рівняння?
Правильно, знайти різницю чисел 1037 і 988. Обчислюємо письмово в стовпчик. Рахуйте, будь ласка. Перевіряємо. Ми отримали просте рівняння, в якому невідоме ділене. Як знайти невідоме ділене? Правильно, треба частку помножити на дільник. Розв'язування рівняння закінчить самостійно. Перевіряємо. Розумнички. Переходимо до наступного завдання. Розгляньте таблицю. Складіть першу задачу. Розв'яжіть її виразом. Добре, молодці. А тепер складіть другу задачу і розв'яжіть її теж за допомогою виразу. Вірно, розумнички. Складіть останню, третю задачу, її теж розв'яжіть за допомогою виразу. Давайте розглянемо складені вами вирази. Дайте відповідь на таке питання. Як змінюється зменшуване у виразах? Так, правильно. У другому виразі зменшуване збільшиться на 24, а у третьому збільшиться на 46. Зараз вам потрібно обчислити дані вирази. Відповідь першого виразу 8. Як ми можемо швидко знайти значення другого виразу? Так, до значення першого виразу додати 24. А чому так? Правильно, зменшуване більше на 24, а значить і різниця буде більше на 24. Використовуючи вивчене правило, знайдіть відповідь третього виразу. Молодці! Я сподіваюсь, що ви добре засвоїли тему нашого уроку. А зараз розв'яжемо геометричну задачу та накреслимо прямокутник. Завдання 661. Запишіть в зошити слово «задача».
Периметр прямокутника дорівнює 26 см, а його довжина 7 см. Накресли цей прямокутник і знайди його площу. Для того, щоб накреслити прямокутник, нам потрібно знати його довжину та ширину. Довжина прямокутника нам відома? Так, відома 7 см. А ширина? Дійсно, невідома. Що нам відомо ще у задачі? Правильно, периметр. І так, ми знаємо периметр і довжину. Нам потрібно знайти його ширину. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Якщо від периметра відняти дві довжини, ми отримаємо дві ширини. Який вираз треба скласти? 26 відняти 7 відняти 7 дорівнює 12 см. Запишіть в зошити першу дію. Дві ширини 12 см. А як знайти одну ширину? Правильно, 12 поділити на 2 дорівнює 6 см. Запишіть другу дію в зошити. Це одна ширина прямокутника. А зараз ми можемо накреслити прямокутник? Так, можемо. Нам відомо його довжину і ширину. Накресліть, будь ласка, прямокутник в зошитах. Прочитайте, яке завдання залишилося невиконаним? Вірно, знаходження площі прямокутника. А як треба знайти площу прямокутника? Молодці! Правильно, потрібно довжину помножити на ширину, тобто 7 помножити на 6 дорівнює 42 квадратних сантиметра. Запишіть третю дію в зошит. Відповідь. Площа прямокутника 42 квадратних сантиметра. Запишіть відповідь в зошит. Ви молодці, дуже гарно працювали на уроці, я задоволена вашою роботою. Домашнє завдання. На сторінці підручника 125 розв'язати задачу номер 662 та вирази номер 663.
Уявіть, що у вас в руках мікрофон і ви даєте відповіді на запитання кореспондента. Сьогодні я дізнався. Було цікаво. Було складно. Я зрозумів, що тепер я зможу. Я навчився. У мене вийшло. Дякую вам за урок. Урок закінчено. На все добре. До нових зустрічей!